Троє поліцейських Білоцерківського районного управління загинули під час аварії на об'їзній дорозі Вінниці. Вони перебували поза службою та саме поверталися з навчання на поліцейських офіцерів громади. Аварія сталася 11 травня. В результаті зіткнення трьох легковиків потерпілі загинули на місці. Ще один правоохоронець госпіталізований до лікарні. Водій другого автомобіля, його дружина та їхня неповнолітня дитина доправлені до медичного закладу. За інформацією медиків, загрози їх життю немає. Третій автомобіль отримав механічні пошкодження. Також ще одна аварія сталася 12 травня поблизу села Краснопілка Гайсинського району. Як повідомили надзвичайники, 78-річний водій автомобіля «Деу» не впорався з кермуванням та виїхав на зустрічну смугу. Там стало зіткнення з кросовером «Volkswagen». Водій та пасажирка легковика загинули на місці. Пасажирку іншого авто бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до лікарні. Наразі за фактом аварій ведуться слідчі дії.
Ситуація на фронті залишається загостреною. Противник активно атакує українські підрозділи на декількох напрямках з метою просування вглиб території нашої держави. Про це повідомив головком ЗСУ Олександр Сирський. Запеклі бої точаться на Харківщині. За минулу добу українські війська відбили 9 атак на Куп'янському напрямку та 12 на Харківському. Триває евакуація мирного населення. За інформацією начальника Харківської ОВА, всього з прикордонних населених пунктів вивезли на безпечну територію понад 5,5 тисяч людей. На проміжних евакопунктах з дорослими та дітьми працюють психологи ДСНС та надають підтримку людям, які вимушені покинути власні домівки через активні бойові дії.
Перебувають всі в дуже важкому емоційному стані. А в когось спостерігається знервованість, хтось плаче, хтось розгублений. Тобто ми перш за все стабілізуємо стан, потім розповідаємо, куди потрібно далі звернутися.
Протягом минулої доби окупанти обстріляли 24 населені пункти Сумської області. Загалом поліцейські нарахували 210 ударів. Внаслідок атак один чоловік загинув, ще троє отримали поранення. Пошкоджено 6 приватних будинків та 3 автомобілі. На Донеччині російські війська вночі обстріляли місто Селидове ракетами С-300. Пошкоджено багатоповерхові житлові будинки та заклад освіти. Обійшлося без постраждалих.
Щодня на Європейській площі на зеленій клумбі біля вежі Артинова з'являються нові прапорці. На них ім'я героїв. Їх приносять звичайні люди. Кожен може вшанувати пам'ять полеглого захисника і встановити маленький символічний прапор на його честь. За словами організаторів акції, а це небайдужі вінничани, волонтери, місцеві депутати та представники міськради, ідею створити таке пам'ятне і культове місце виношували ще з початку повномасштабної війни. Шукали гарне місце, куди би приходили рідні та друзі загиблих воїнів.
Зараз подали офіційну заявку, і влада не відмовила, бо маємо не забувати, яку страшну ціну ми платимо щодня. Схожий народний меморіал є і у Києві на Майдані Незалежності. Там зараз вже кілька десятків тисяч таких символічних блакитно-жовтих пам'ятних знаків.
Провели мінімальне опитування серед вінничан, це необхідно було зробити дуже давно. І полягло питання тільки у місці і часу, щоб це було зручно, щоб це нікому не заважало, не доставляло якогось дискомфорту, але при цьому, щоб це було на слуху і на очах у вінничан, тому що головна ціль цієї акції – це першочергово не забути бійців і пам'ятати вічно, нести їхню шану і вдячність їхнім сім'ям, родинам, близьким понад поколіннями. І маю надію, і бажання, і хотілося б, і будемо робити все можливе для того, щоб це не закінчилося тільки цією клумбою, щоб дійсно ми бачили, чули, пам'ятали на кожному кроці, якою ціною дається нам спокійне життя.
На ганку своєї садиби гостей зустрічає Микола Пирогов. У гостей є унікальна можливість випити чаю та сфотографуватися з видатним лікарем.
Ну як? Смачно? Як вам в садибі Пирогова? Подобається? Так. Я радий. Дякую вам, що прийшли.
Цього року тема пироговського пікніка – реабілітація постраждалих під час війни. Основна локація – лекторій, де розповідають про фізичне відновлення, пристосування до побуту та про те, як рідним допомогти адаптуватися. Поруч підприємства демонструють ортези – це корсети, бандажі, апарати, спеціальне взуття, устілки. Також знайомлять з різними видами протезів.
Це косметичні накладки, ми самі вигадали їх дизайн і самі їх друкуємо на 3D-принтері. Малюнки індивідуальні, вони розмальовуються вручну нашими спеціалістами. Це такі захисні накладки, які встановлюються на протез стегна модульного типу. От такий протез стегна. Так само, щоб підкреслити, щоб кожен військовий міг підкреслити свою індивідуальність, вони самі обирають малюнок, який схожий або на їх татуїровку, або пишуть назву своєї бригади.
Для напрацювання програм з обміну досвідом пікнік відвідала делегація міст-побратимів Вінниці з Німеччини та Франції.
Ми досить потужно рухаємося саме по цій галузі, і я думаю, що нам вдасться знайти правильні точки дотику між їхніми науковими установами і безпосередньо виробниками, і нашими цими різними організаціями щодо впровадження найкращих технологій і практик по протезуванню і по реабілітації.
Іван Шостак втратив зір, захищаючи країну на Бахмутському напрямку. Під час реабілітації почав вчитися гончарству. Свої роботи представив на пікніку, тема якого, на думку ветерана, дуже актуальна.
Звісно, це потрібно. І Якби, мені здається, це більше потрібно для оцих лікарів, для персоналу, для розвитку реабілітаційних центрів на державному рівні. Тому що, от, на прикладі для незрячих, то є тільки в Вінниці, да, один єдиний державний центр, який надає реабілітаційні послуги для незрячих.
Приділили увагу й психологічній реабілітації. Під час арт-терапії створили абстрактні картини.
Людина, коли абстрагується, воно схоже до медитації, до якоїсь форми, коли людина більше себе розуміє, да, коли пропускає через якісь візуальні такі плями, кольорові. Людина краще усвідомлює оце своє внутрішнє і балансує, оцей баланс встановлюється між зовнішнім і внутрішнім. І тоді це і є як ефект оцієї арт-терапії.
Галина Відьонова – переселенка із Сєвєродонецька. Вона намалювала картину «Спалахи». Каже, що це асоціація із яскравими подіями, що зберігаються у підсвідомості.
Мені дуже сподобалось, по-перше, це місце. Ми знаходимося в садибі імені Миколи Івановича Пирогова. Тут дійсно така сильна енергетика. Ми зарядилися сьогодні таким позитивом. Олександр нам розказав про картини. Ми надихнуло це нас.
Пироговський пікнік проводять уже втретє. Цьогоріч його мета – показати, яку допомогу може надати медицина та культура під час війни або нещасних випадків. А також це можливість для вінничан і гостей міста морально відпочити і навчитися новому.
Чи це людина, яка постраждала на фронті, чи, наприклад, під час якихось обстрілів, бомбардувань міст, чи це люди, які весь час проводили свій тил, тому що ми всі так чи інакше травмовані і ми потребуємо цієї підтримки. Пікнік, він насправді, напевно, задовольняє певний запит людини виходити за межі тієї коробки життєвої, в якій вона весь час перебуває, і водночас не перетворюється в якусь бездумну розвагу.
Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Картини різноманітних жанрів, петриківський розпис, роботи з кераміки. У Вінницькому музеї Михайла Коцюбинського відкрили виставку творчих робіт учнів Вищого художнього профтехучилища номер 5. В експозиції мистецькі роботи як студентів навчального закладу, так і випускників. Виставка в музеї Коцюбинського триватиме до 28 травня.
В пріоритеті, скажімо, розвитку нашого закладу і взагалі в пріоритеті в підтримці це підростаючого покоління, це робота з дітьми, з молоддю, це своєрідний такий старт, поштовх молодим талановитим дітям.
Український мед та можливості європейської співпраці. Французько-німецька делегація відвідала одну із найстарших пасік у Вінницькій громаді. Знаходиться вона у селі Малі Крушлинці. Бджолярством тут займаються вже понад півстоліття. Наразі у вуликах працюють 50 сімей бджіл, які невпинно трудяться, аби виготовити мед. А у співпраці з Вороновицьким училищем виготовляють крафтовий крем-мед із натуральними фруктами. Посмакувавши унікальні ласощі, мер Нансі Матьє Кляйн запланував підтримати розвиток еконапрямків у Вінницькій громаді.
На Вінниччині розвивається водний туризм. Все більшою популярністю користуються сплави по маловодним річкам, які протікають за межами населених пунктів. Такими є річки Згар та Рів. Туристичні групи на каное мають можливість побачити десятки видів диких птахів, боброві хати та мальовничі краєвиди. Подорожі зазвичай одноденні, з зупинками на пікнік та кавою на вогні.